Добрий день, радий вас вітати в селі Погреби. Ми проводимо засідання постійної комісії Зазимської сільської ради з питань охорони здоров'я, материнства, дитинства, освіти, культури, молодіжної політики, фізичної культури, спорту, туризму та соціального захисту населення. Комісія 99-та. Знаходимося в селі Погреби. Сьогодні 10 грудня 2025 року. Головуючий Гринько Євген Володимирович, заступник голови Марченко Євгеній Константинович, секретар Ячник Надія Дмитрівна, член комісії Юрченко Ольга Борисівна. Запрошені старости сіл Бойко Віра Миколаївна, Писаренко Анастасія Григорівна, Кабиш Володимир Михайлович, Дацько Різник Наталія Анатоліївна і Гайдак Михайло Васильович. Також запрошена начальник відділу соціального захисту Лазарєва Нінель Павлівна. Порядок денний. Перше питання про внесення змін до програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на 2024-2026 роки. Друге питання про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей Зазимської сільської територіальної громади на 2026-2028 рік. Третє питання про внесення змін до програми «Турбота» Зазимської сільської територіальної громади на 2024-2026 роки. Четверте питання. Розгляд листа управління освіти, культури, молоді та спорту Зазимської сільської ради. Питання п'яте. Про призначення відповідальної особи за ведення державного реєстру майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Це було п'яте питання. Питання шосте. Про надання матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». Питання сьоме. Про надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям згідно програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України. Питання восьме. Виносимо різне. Хто за порядок денний, прошу голосувати. Троє за, один не голосував. Переходимо до першого питання. Що? Турботу? Звичайно, так? Перше питання. Про внесення змін до програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на 2024 2024-2026 роки.
У мене є пропозиція.
Так.
Нелі Павлівні два слова, хай вона нам скаже по програмі.
Це яка програма?
Програма соціальної підтримки учасників бойових дій.
Виділили 3 мільйони на цей рік. Там, виходить, на військовослужбовців по мільйону, 800 тисяч на поранених, 500 тисяч матерям і, ну, що сталося тим, хто помер.
Угу. Це фінансове, да.
Там тільки фінансова частина
Фінансове забезпечення.
Це фінансове забезпечення.
змінилася.
А категорія, ви знаєте, які в нас, скільки людей стоїть на обліку?
Чи ні, да. Да.
Скільки?
Яких вам категорій?
Так от по тих категоріях тільки озвучили.
Ну, дивіться, матерів десь буде 51.
Стоять на сьогоднішній день у нас, да.
Буде, ну, на сьогоднішній день.
Угу.
Цих призовників у нас було в цьому році, я ж казала, 100, 104, 108, 112. То ми поставили приблизно по цьому рокові.
112. Угу. Угу.
Ну, і лікуючих там я не можу сказати. Ну, там, а загинувших 8.
А загинувши? 8.
Не було тільки в погребах, виходить, в цьому році.
Угу. В цьому році. Угу.
Комісія розглянула проект рішення і розглянула зміни в програму і рекомендує внести зміни до програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих, захисників та захисниць України на 2024-2026 роки.
Дякую.
А саме, розділ 1, пункт 1, 4, перелік завдань та заходів програми, напрями використання бюджетних коштів та результативні показники на 2026 рік викласти у редакції згідно додатку 2, який додається, і той, який ми з вами перед комісією опрацьовували, ознайомлювалися. І контроль за виконанням вказаного рішення покласти на відділ соціального захисту та охорони здоров'я населення. Хто за, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Друге питання. Про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей Зазимської сільської територіальної громади на 2026-2028 роки.
Чи Шалєва попросила?
Шалєвої немає, вона на судовому засіданні.
Вона.
Комісія не змінилась, змінились точніше, програма не змінилася, тільки фінансування тут в розмірі 800 тисяч поки що закладаємо.
Фінансування. Там, мабуть, 600 тисяч на путівки, 100 на білети.
Да, організація придбання пільгових культурно-екскурсійних путівок, транспортне обслуговування, придбання путівок іде саме на путівки 600, на організування та придбання пільгових культурно-екскурсійних путівок і транспортне обслуговування груп дітей 100 тисяч і вжиття заходів щодо бронювання купівлі залізничних квитків, трансфер і все інше.
Угу. Ну, вона доповідала на комісії.
Теж 100 тисяч.
Ну, вона доповідала, я думаю, що Програму в цілому можна прийняти.
Да. Комісія ознайомилася з програмою і рекомендує затвердити програму оздоровлення та відпочинку дітей Зазимської сільської територіальної громади на 26-28 роки. Управлінню фінансів Зазимської сільської ради передбачити кошти у бюджеті громади на реалізацію програми на 26 рік, виходячи з реальних можливостей бюджету та його пріоритетів. Контроль за виконанням вказаного рішення покласти на постійну комісію з питань соціально-економічного розвитку, бюджету, фінансів, комунальної власності, реалізації державної регуляторної політики, інвестицій та зовнішньоекономічних зв'язків та на нашу комісію з питань охорони здоров'я, материнства, дитинства, освіти, культури, молодіжної політики, фізичної культури, спорту, туризму та соціального захисту населення. Хто за, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Переходимо до третього питання про внесення змін до програми «Турбота» Зазимської сільської територіальної громади на 24-26 роки.
Ліля Павлівна.
Неля Павлівна, будь ласка.
Там, дивіться, зменшилось у нас фінансування, там 2 мільйони. У нас там поменшали статті розходів. Померла бабушка, та за ту, що ми платили.
Угу.
Потім у нас поменшало пільговиків на Укртелеком, осталося їх тільки два.
Соціальний автобус ми зняли.
Соціальний автобус ми зняли.
Ну, все правильно, ви не рентабельно.
Получилося там все. Все те, що було.
Угу. Змін ніяких.
Да, зміни в фінансовому плані.
Змін ніяких, але там поменшало, я ж кажу, трохи поменшало все.
Угу. Угу.
Комісія розглянула зміни до програми «Турбота», заслухала Нінель Павлівну і рекомендує внести зміни до програми «Турбота» Зазимської сільської територіальної громади на 24-26 роки, а саме розділ 9 план фінансового забезпечення програми на 26 рік викласти в редакції згідно додатку 2, з яким ви ознайомлювались. Управлінню фінансів Зазимської сільської ради здійснити фінансування вказаної програми згідно затверджених бюджетних призначень. Контроль за виконанням рішення покласти на відділ соціального захисту та охорони здоров'я населення. Хто за, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Четверте питання про розгляд клопотання управління освіти, культури, молоді та спорту Зазимської сільської ради Броварського району Київської області. До нас на комісію надійшло клопотання управління освіти, культури, молоді та спорту, і воно управління звертається до нас з проханням розглянути можливість збільшення з 1 січня 2026 року посадовий оклад ставки заробітної плати на рівні мінімальної заробітної плати всім категоріям працівників, крім педагогічних, в комунальному закладі дошкільної освіти та структурних дошкільних підрозділах Зазимської сільської ради, підпорядкованих управлінню органів ОКМС Зазимської сільської ради з метою приведення оплати працівників, крім педагогічних комунального закладу дошкільної освіти та структурних дошкільних підрозділів Зазимської сільської ради. Керується різними постановами.
Обґрунтовують все. Але ми ознайомилися, комісія, з даним клопотанням, прийняли його до відома і рекомендуємо комісійно його розглянути на засіданні бюджетної комісії. Хто за? Хто за те, щоб поможіть сформулювати.
Затвердити в цілому.
Ознайомилися і в цілому і рекомендуємо розглянути бюджетній комісії. Хто за? Дякую одноголосно. Дякую, Ольга Борисівна. П'яте питання про призначення відповідальної особи за ведення державного реєстру майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Неля Павлівна, будете доповідати?
Да.
Давайте.
Ні, так не буду доповідати.
Коротко.
Мене просто будуть, мене призначили, значить, відповідальною особою.
Да.
Да. Тоді ми не проти.
Да, відповідно до постанови Кабінету міністрів від 22 вересня 2025 року номер 176 про затвердження порядку надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованих територіях, та внесення змін до порядку ведення Державного реєстру майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації.
Рекомендуємо. Це сесійне. Сесійне питання, бо на сесії затвердити.
Відповідально затвердити Лазареву Нінель Павлівну. Є заперечення?
Ні, ми рекомендуємо затвердити на сесії затвердити дану кандидатуру.
Да, рекомендуємо. Да. Дякую. Рішення комісії, Ольга Борисівна, затвердити на сесії,
Я
Рекомендувати сесії затвердити.
рекомендувати сесії затвердити. Дякую.
Ага, да.
У нас комісія. Ви на комісію?
Ми на комісію, так.
Будь ласка, сідайте.
Ви почекайте, ви на бюджеті.
На бюджетну? Це соціальна комісія, ви на бюджетну, да.
А, вибачте.
Так, переходьте, мабуть, ви до матеріальної допомоги.
Да?
До всіх.
А заступник я прописала.
А, да? Давай.
Ось, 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 ось.
А ви не писали?
Так а чого ти військовий?
А що?
Військових можна?
Ні.
Ні, звичайно, да.
Звичайно. Переходимо до п'ятого питання. Будеш озвучувати? Почекай, Єгор. Переходимо до шостого питання про надання матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». Доповідає заступник голови комісії Марченко Євгеній Константинович.
Так. До нас звернулася
Жителі
Рудас Марина Анатоліївна, село Погреби, просить надати на лікування та реабілітацію. Просимо, комісія рекомендує надати 10 тисяч.
Комісія.
До нас звернулася Гринько Галина Миколаївна, село Погреби. Просить
Скажи, що ти що ти
Далі.
на лікування, комісія рекомендує надати 10 тисяч.
озвучуй.
При голосуванні.
Дякую.
Звернулася Хотячук Марія Іванівна, село Погреби. Комісія рекомендує надати на лікування 10 тисяч. Також звернулося село Погреби Марунчак Ірина Васильівна, а Інна, вибачаюсь, Інна Васильівна, просить на лікування, комісія рекомендує 5 тисяч.
Інна.
Кривобок Оксана Миколаївна, село Погреби, Олександр Миколайович.
Олександр.
<laughs> Да. Просить на лікування, комісія рекомендує 10 тисяч. Сиренко Катерина Володимирівна. Так, село Зазим'я. Так, просить після пожежі в житловому будинку за адресою село Зазим'я. Комісія рекомендує 5 тисяч гривень. Звернулася Щиголь Валентина Василівна, село Зазим'я. На лікування. Комісія рекомендує 5 тисяч гривень. Білокінь
Ярослав. Ярослава.
Ярослав Миколайович. На лікування. Комісія рекомендує 20 тисяч гривень. Так.
Закривай.
Зіковський Володимир Петрович, село Пухівка. На лікування оперативне втручання. Комісія рекомендує 10 тисяч гривень. Писаренко Галина Павлівна, село Пухівка, на лікування. Комісія рекомендує 5 тисяч гривень. Карпова Валентина Миколаївна, село Рожни. На лікування та реабілітацію. Комісія рекомендує 5 тисяч гривень. Кілько Наталія Володимирівна, село Рожни, на лікування. Комісія рекомендує 20 тисяч гривень.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Так.
Ви на комісію сідайте?
Присаджуйся.
Риба Дмитро Степанович. Село Літки.
На лікування.
На лікування також комісія рекомендує 3 тисячі гривень. Кузьменко Володимир Вікторович, село Літки. На лікування. Комісія рекомендує 5 тисяч гривень. Бобко Людмила Вікторівна, село Літки, в зв'язку з пожежею. Комісія рекомендує 20 тисяч гривень.
Баришникова, може бути.
Баришнікова Надія Миколаївна, село Літки, на лікування. Комісія рекомендує 5 тисяч гривень. Коваль Катерина Іванівна, село Літки, на лікування. Комісія рекомендує 10 тисяч гривень. І
Оці.
Мисник Світлана Володимирівна на лікування також. Комісія село Літки. Комісія рекомендує 5 тисяч гривень.
Так, голосування.
Хто за таку пропозицію, просимо проголосувати.
Заявляю про конфлікт інтересів, не участь в голосуванні, обговоренні. Троє за, один не голосував.
Троє за.
Переходимо до шостого питання.
Марченко не голосує.
Голосував.
Голосували.
Да. Наступне питання про надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям згідно програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на 2024-2026 роки. Попередньо розглянувши всі заяви військовослужбовців та їх сімей для отримання одноразової матеріальної допомоги, комісія ознайомилась з усіма заявами перед початком сесії комісії. Прізвища військовослужбовців та їх сімей озвучувати не будемо, але до нас звернулося 8 військовослужбовців, це вони, да?
Угу.
Заявників, які просять надати матеріальну допомогу в зв'язку з проходженням військової служби. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Всі заявники зареєстровані на території нашої громади. Весь необхідний перелік документів надали. Комісія рекомендує 8 військовослужбовцям надати одноразову матеріальну допомогу 10 тисяч гривень. Також в нас є одна заява сім'ї, яка просить надати матеріальну допомогу у зв'язку з загибеллю сина під час виконання бойового завдання. На жаль, один з наших жителів загинув під час виконання бойового завдання. Комісія рекомендує надати родині загиблого 100 тисяч гривень. Одна така заява. Оце. До нас... 4, а то що?
5,44 приватні.
Ні, так а ти тут. Зараз хвилинку.
Це безвісті зниклих.
А це безвісті зниклий один. А тут з пораненням, поранення, поранення, раз, три, чотири.
3, 5, правильно? До нас звернулося 5 заявників, які просять надати одноразову матеріальну допомогу на лікування у зв'язку з отриманими пораненнями під час виконання бойових завдань. 1, 2, 3, 4, 5 заяв таких. Комісія рекомендує по 20 тисяч. Всі заявники зареєстровані на території громади. Рекомендуємо 5 заявникам надати по 20 тисяч гривень. До нас звернулася заявник, який просить надати матеріальну допомогу сім'я заявника з сповіщенням про безвісті зникшого.
Вони це рішення сесії.
Комісія розглянула документи, є сповіщення, зареєстровані на території нашої громади.
Я вибачаюсь, Володимир, скільки вам треба часу, щоб ми не заважали?
Комісія рекомендує 5 хвилин.
5-7 хвилин, так?
Да.
Да? Тоді, хто хоче, хай заходить тихенько, а ми тоді зайдемо через 7 хвилин. І там будуть бухгалтера шкіл.
Нам залишимося.
Ні, ну щоб ви просто. А?
Ми залишимося.
Щоб ви були в курсі. Добре.
Комісія рекомендує на дану заяву сім'ї, в яких безвісті зникший, надати 20 тисяч гривень. І так безвісті один, да, що військовослужбовці 8 чоловік по 10 тисяч гривень, поранені 5 чоловік по 20 тисяч гривень, загиблий 1, сім'ї загиблого 100 тисяч гривень і безвісті 1 20 тисяч гривень. Хто за рекомендації комісії, прошу голосувати. Питання, зауваження є?
Нема.
Немає. Переходимо до останнього питання, це різне. Є питання, Ольга Борисівна?
У мене немає.
Чули, що в Літках уже стоїть новий генератор, який надав Червоний Хрест, да?
Чули, бачили в Фейсбуці, да, як голова.
Бачили? Борис Петрович ще не фотографував, не дякував нашим волонтерам Червоного Хреста.
Да.
Хто хоче?
То ми подякуємо всі від села Літок разом з старостою
Да.
Що?
Да, старости ж тільки немає.
нашою, від депутатів, да, за те, що нашому
В
У мене
закладу освіти
нас, ви знаєте, в цьому місці, на жаль, сталася неприємна
ключі водій два.
не дасть Боже
ситуація в Погребах.
Електрики мені віддали, я забрав із собою.
Люди звертаються постійно до нас.
Нормально?
Погреби зазнали масованого ракетного обстрілу, більше 100 будинків пошкоджено.
Неприємно, ну зарані позвонить не можна, ні?
Отак. І є такі будинки, які, на жаль, не підлягають реставрації, реконструкції.
Давай.
Дякуючи відновленню, волонтери, Червоний Хрест, міжнародні організації
відновлення.
Зараз я
допомагають, люди звертаються, тож будемо підтримувати.
У мене питання по цьому поводу. А
З приводу, да.
з цього приводу, що ви озвучили тільки що, а який відсоток будинків не має права власності із цих більше 100 будинків?
Десь, Павло Вікторович, десь відсотків 50, да?
Чи?
Немає?
Да, немає.
Ага.
А може навіть і менше, вже всі почали оформляти. Менше, напевно.
Так а як можна оформляти, коли вже знищений будинок?
Відсотків 30. Ні, до цього ж люди оформляли до знищення.
Яким чином?
Ні, ну багато.
Так як всі, через БТІ.
А як ми...
Хто за те, щоб закрити комісію?
Да.
Ні, почекайте, мене все одно це питання цікавить, тому що по законодавству, як вести, я знаю, я його свій
Да, слухаю вас. Як вести будинок в експлуатацію?
По є відновленню все одно не вийде у людей нічого зробити,
зразу ввела. Бо є відновленню вони...
Ні.
якщо по часу не співпадає.
Да.
Да, якщо по часу ні.
А це відсотків десь 30 тільки таких, що ок.
Ага, 30%, яких було право власності.
Ну, ніхто не підводив, цю дію не робив, але плюс-мінус так.
Да, яких на... Ніхто ще. Ми обійшли постраждалі вулиці.
Ні, ну ви ж робили акти обстеження.
Ми напроти кожного
Акти обстеження,
Акти обстеження робить спеціальна
писали.
Тобто є, так?
комісія, не наша.
30%?
Ні, ми не відсоток не рахували, ми напроти кожного пошкодженого будинку ми ставили, введено в експлуатацію права власності чи нема.
ну якось ви встановили кількість?
А, ні, ну це да.
Ця вся інформація є у Коваліна Наташа. Ми писали.
Це оті списки, що ми вели в перший день, правильно ж? Ну ми ж відмічали скільки.
Да, ну да, перший, другий день, да, от із списку.
Так, хто за те, щоб закрити комісію?
У мене питання є. Загальна сума по турботі скільки?
2 мільйони.
Ні, цей місяць.
Зараз ні, зараз не можу
І зараз будемо
Ні, в
сказати.
рахувати.
цьому
А,
Зараз
Ми
місяці, ще спочатку
ще.
вписали суму.
а я думала, вам
рахуємо.
Ні.
Вписали.
порвали.
Нам ми залишили.
І ще одне те саме. Починайте раніше свою комісію, ви 20 хвилин нас задержуєте.
Ми не знали, що ви будете сьогодні в погребах.
Знали, написано.
Ну, і все написано.
І ми.
Ну, 15 хвилин, 14 хвилин пройшло ще.
Дякую. Або можете пізніше.
20 почнеться.
Микола Федорович, рекомендую вашу комісію проводити пізніше і в Рожнах. Хто за те, щоб закрити комісію, прошу голосувати.
15:14. А це не треба.
Дякую одноголосно.